Над створенням стінопису, який би допоміг прилаштувати безпритульних собак і котів, працюють у Здолбунівському центрі адопції тварин «Надія на дім». За словами волонтерки центру Юлії Кухар, стінопис малюють у рамках україно-німецького зоозахисного проєкту.
Хочемо об'єднати сили, зусилля, можливості задля допомоги тваринок і роботи так само як з дорослими, так і з дітьми, щоб об'єднати це все і показати таку цікаву концепцію задля, можливо, майбутніх прилаштувань, можливо, майбутніх знайомств і дружби між тваринами і людьми.
Півтисячі євро для придбання фарби зібрали на благодійному аукціоні, який провели у Швейцарії, розповідає Юлія Кухар. На ньому продавали малюнки її вихованців зі студії «Арт-Маестро». Художню концепцію муралу розробила рівненська дизайнерка Олена Фещук.
Тут були намальовані такі невеличкі собачки, але по масштабу вони не зовсім відповідають завданню притулку, тому що хотілося, щоб яскраву картинку, яка несе певний зміст про захист тварин і гуманне відношення до тварин, було видно саме з дороги, так як це проїжджа частина. Самі зображення тварин були взяті з соцмереж, тобто з різних груп, де просто люди викладають свої фотографії непрофесійні.
Ідею дизайнерки втілює, зокрема, художниця Тетяна Балащук. Вона каже, що це не перша її волонтерська допомога притулку.
Я час від часу приходжу просто до тваринок, потрібна часом якась допомога, чи фінансова, чи матеріальна, там якісь речі принести для тваринок. Беру на перетримку тварин, хворих або виконатих до прилаштування. Ось, і допомагаю з відеорядом, з фотографіями, так як я теж і блогер, і художник, люблю знімати, і допомагаю якби своєю творчістю теж.
Відкрити стінопис планують 24 серпня. Руслан Сивуляк, Олег Степанюк, Суспільне новини Рівне.